Дорогі золочів'яни, волонтерська спільнота «Подаруй солдату захист» запрошує вас долучатися до нас для доплетіння маскувальних сіток, маскувальних костюмів кікімор, приносити одяг для малозабезпечених сімей. Ми працюємо за кількома напрямками. Ми у понеділок, середу і п'ятницю плетемо маскувальні сітки і кікімори з четвертої до восьмої години вечора. І інколи, коли ми домовляємося і даємо оголошення на своїй сторінці, ми збираємося і в обідній час, інколи в ранішній час, з дев'ятої до дванадцятої теж займаємося плетіннями маскувальних сіток і кікімор. Також небайдужі люди, люди в ці години приносять для наших малозабезпечених сімей, котрим ми роздаємо одяг, приносять одяг і допомагають через нас їм. Просимо усіх небайдужих відгукуватися, приносити до нас одяг. Нагадуємо, наша адреса є місто Золочів, вулиця Львівська, парафіяльний будинок отців Василіан.
Ми закупляємо, заготовляємо з флісу балаклави, флісові носки, гольфи. І самий наш такий коньок, можна сказати, в нашому виробництві, це є труси, яким ми хлопцям піднімаємо настрій.
На перемогу.
І цілий рік ми шили в таких рожево-сірих, чорних тонах, хлопцям дуже вони піднімали настрій.
Ось тут вони. Ось тут вони. Оля, відійди.
Були, були різного, різного такого формату кольорового вони були. І хлопці дуже піднімали собі тим настрій.
Бойовий дух.
Щиро вам вдячна за ту допомогу, за той одяг, взуття, іграшки, які ви приносите малозабезпеченим потребуючим сім'ям. Ви навіть не уявляєте, наскільки ті речі потрібні, навіть необхідні для них. Запрошуємо вас щосуботи зранку з дев'ятої всіх потребуючих сімей атошників отримувати допомогу, яка приходить до нас не тільки з Золочева, а й з-за кордону.
Дуже вас просимо долучатися до нас, адже на сьогоднішній день ми маємо дуже багато замовлень. Ми маємо шістнадцять маскувальних сіток, дванадцять з котрих повинні бути білого кольору. І ми повинні їх сплести, і вони вже мають бути відправлені до початку перших снігів, щоб хлопці могли замаскуватися ними. Ще чотири сітки повинні бути в таких осінніх, скажімо так, кольорах.
І ми їх повинні вже зараз сплести, бажано швидко. І просимо усіх небайдужих долучатися до нас, приходити до нас. Можливо, мають тканину, яка їм не потрібна для плетіння маскувальних сіток, можливо, знають міні-фабрики, які мають відходи цієї тканини і хочуть долучатися, нам допомагати. Нам потрібно насправді все. І просимо усіх небайдужих долучатися, адже в країні триває війна, вона триває досі, гинуть наші хлопці.